5 тисяч засуджених погодились достроково вийти з тюрми і мобілізуватися. Про це заявила заступниця міністра юстиції Олена Висоцька. Пропоную дізнатись у киян, як вони ставляться до мобілізації ув'язнених.
Нормально кажу.
Чому?
В Україні дуже низька популяція, населення мало. У нас дуже високий відсоток пенсіонерів, близько 10 мільйонів. Згадуємо наш останній перепис, скільки там було, ну, оптимально 38, і враховуємо, скільки людей вже виїхало. Ну, тобто, якщо ми будемо мобілізовувати 20-річних, ну, власне, держава нікуди не вийде. Тобто ми маємо мобілізовувати всі ресурси, які у нас є, включаючи і ув'язнених. Розумієте, тут питання репутаційного характеру. Загони з мобілізованих з рахунку ув'язнених, вони дуже небезпечні в плані того, що це репутаційні втрати для нас при деокупації території. І, власне, якщо росіяни можуть собі таке дозволити, ми з своєї сторони навряд чи. Але в питанні того, що чимось треба заповнити фронт, то да.
Скоріш негативно.
Чому?
Коли призивають ув'язнених, ну, це вже люди, які там якісь злочини звершили, тому не дуже я до цього відношусь.
Угу. Ну там не такі люди, які вбили.
Хоча там різні категорії, так, може, там треба це може розглядати так більш детальніше.
Можливо, з якоїсь сторони це превратиться в ще більший хаос, якусь більшу аморальщину, то скоріше негативно, напевно, ніж позитивно.
Ось ви сказали, що може перетворитись на хаос. Чому саме?
Вони ув'язнені за щось, і це, скоріш за все, те, що не є нормальним, ну, з яким нормальним суспільстві, умовно, ненормальним, це погане слово, яким.
Якісь порушення, правильно?
Ну так, все вірно, ми ж зараз говоримо за
Ув'язнених.
ув'язнених, дякую. За ув'язнених, які скоїли якийсь злочин. Це буде вбивство, це буде зґвалтування, це буде все, що може бути ненормальним і аморальним в сучасному суспільстві. <laughs> Тому я вважаю, що краще не треба.
А почему нет? Они, если готовы искупить ответственность, ну, свою вину, почему нет? Они же тоже такие же граждане Украины, как и мы.
Угу. Тобто ви за цю ідею?
Да.
Ну, загалом, не дуже, але най буде. Якщо людина не вбивала і, можливо, сильно не крала, то можливо, можливо.
Чому не дуже ставитесь?
З одного боку, це необхідно, бо людей мало банально. А з іншого боку, ну це людина ув'язнена, кримінал, тому не варто банально.
Якщо людина, наприклад, вкрала там 50 гривень, то чому би ні? Ну, це я так.
Угу.
Да, не за важкі злочини, так можна.
Не заважкі. На вашу думку, чи не вплине це на дисципліну у лавах Збройних сил України?
Ну, якщо їх буде більшість, звичайно, вплине. А якщо це будуть одиниці, то я думаю, не вплине, тому що там досить жорсткі правила. І я думаю, що вони будуть їх дотримуватись.
Ні, я не проти. Я думаю, що так потрібно, чому наші, скажімо так, хлопці мають воювати, а злочинці будуть сидіти в тюрмах. Скажімо так, тих, кого не потрібно туди, я думаю, що визначить влада певні категорії, які категорично не можна. Так.
Ну, дивлячись по якій статті, звичайно. Якщо така стаття, як 115, там части різні є, то їх не стоїть відпускати туди. А в основному такі є легкі статті, то можна. Даже треба.
А як ви ставитесь до мобілізації ув'язнених? Напишіть у коментарях під цим відео.